Мужицький обід. Це тарілка чоловіка, смажена картопля, яйце і ковбаса. Це тарілка сина, смажена картопля з ковбасою, домашній хлібчик і квашена капусточка. Ось такий у хлопців сьогодні обід. Донька в школі, я не голодна. Всім приємного апетиту. Дівчата, всім привіт! Вирішила показати, що було подаровано Ілюші на день народження і доньці з запізненням на день народження. І перше, що це було, це від бабусі з дідусем. Ось така весняно-осіння курточка, тепленька, вона така шебрушаща, вона не промокайка, плащовка з карманчиками, з манжетиками, капюшон, тепла, він вже її носить. Ну, йому сподобалося, крута, попу трішки прикриває, гарно на ньому сидить, тому ось така курточка. Далі моя подружка подарувала йому ось такий спортивний костюм. Тут штанці на манжетиках, на резиночці, з карманами, толстовочка теж на манжетиках. Єдине, що вона без утеплювача, там немає флісу, але там якась, ну, такий легесенький-легесенький якийсь начосик, може це двунитка, чи як, я в цьому не сильно розуміюся, але <clears throat> він крутий і на ньому гарно сидить. І це був костюм трійка, до нього ще йшла ось така чорна жилетка, також з карманами. Вона на ньому сидить як оверсайз, не в обліпочку, гарна, з капюшоном, капюшон відстібується там, все гарно, все з карманами. Нам якраз потрібна була жилетка, нам потрібен був новий спортивний костюм на весну, тому і є. Лишилося тільки придбати під нього кросівки, але в принципі у нього є білі кросівки, тому я думаю, вони також гарно підуть. Єдине, що білий не сильно практичний колір, їх постійно потрібно мити, витирати, тому, можливо, щось йому таке потемніше, чорненьке придбаємо ще, але пізніше. Зараз ще рано для кросівок. Далі із такого громісткого, це кумом, який у нас хазяйновитий, було подаровано йому ось такий морський бій. Ми вже граємо, мені вже набридло грати, я постійно за синю команду кожен вечір. Дитині подобається, він гуляється і задоволений. І ще до цього подарунка від кума були гроші, і, як завжди, картопля і 3 десятка домашніх яєць. Тому ось так от, тут все по феншую. Подарунок, який був від нас з татом, це черговий Делоріан з фігурками. І, скажімо так, у нас їх три. Цей був подарований бабусею, це найперший його Делоріан маленький. Другий Делоріан був йому подарований Дідом Морозом. Да, він світиться, крутий, красивий, він залізний корпус, що в цій маленькій, що в цій залізний. Ця з пластику, але в чому між ними різниця? Включай.
По-перше, ця машинка з першої частини, вона не літаюча. Ця машинка з другої частини, вона літаюча.
И с первой еще.
Угу. Плюс там світиться отаке, що то таке світиться оранжеве?
Конденсатор потока.
Конденсатор потока.
Мам, ты не так.
Плюс є іще ось така, хто це?
<laughs> Ты не той стороны. Штанга, которая в 1955 году задевала провод, чтобы машина телепортировалась с 1985 года.
Ось так от. І ще тут до нього йдуть фігурки. Марті, Док і Ейнштейн.
Эйнштейн.
Ось так от. Отаке. Мені цього не зрозуміти, а в дитини вже зібралася колекція. Це був набір Playmobil, там щось треба було збирати йому.
Это самая была первая Playmobil фирма.
Да, сама перша фірма Playmobil, там треба було її ще цю машинку зібрати, вона була не повністю готова. Дитина довольна, дитина пищала, бюджет наш також пищав, але ну що робити? Ось так. Це подарунок від мене і чоловіка. Це подарунок від мого брата, який по сумісництву також кум. Годинник, смарт-годинник, чи як він правильно називається, так, смарт-годинник, на карточку, не через інтернет, вставляється карточка, дитина користується, тому що у нього телефон то є, але в школу телефони не дозволяють брати. А мені потрібно йому подзвонити, коли, наприклад, я його забираю, чи, можливо, повітряна тривога, щоб знати, де він знаходиться і тому подібне. Тому брат питав, що йому потрібно, я сказала, він придбав камеру, тут можна і фотографувати, і там якісь ігри є. Найулюбленіша гра у Ілюші виявилася калькулятором, там телефонна книжка, він сенсорний, меню, все як має бути. Тому ось такий подарунок був від мого брата, і ще там була фінансова подушечка поруч з цим годинничком. В школі він отримав ось таку механічну велику підстругачку, але я думаю, ви їх бачили, тому що ті, хто дивиться мене вже досить давно, знають, що на початку вересня місяця я закупала оптом, їх багато, і ось нарешті наша нас дочекалася, тому що день народження у Ілюші майже у самого останнього. Ми вже пробували, гарна точилка, гарно стругає олівці, ми задоволені, дитині зручно, мені також зручно, тому це від школи. Решта подарунків у Ілюші була фінансова, і ще був подарований доньці моїй. Ну, в принципі, це по сумісництву і Ілюші, тому що кімната у них одна спільна. Це від мого брата, ось такий світильник. Він маленький, він легенький, медведик, але він дуже гарно світиться, прикольно, як нічник в кімнаті, ну, так, симпатично, гарненько світиться, мені подобається.
Відмивки.
Вона хотіла, він попросив скинути варіанти тих світильників, які вона хоче, я йому скинула два, і він їх всі два й придбав. Не зміг вибрати те, що йому подобається більше. Світло міняється, але там якось воно встановлюється режими, що
Еще на эту кнопочку можно.
можна залишити одне світло на постійно, можна швидше, коротше, багато режимів, типу гірлянда, але нічник. І ось такий я вам у минулому влозі його показувала, це галактика. Він іде на пульту, тут від USB він заряджається, щось там переключається, можна навіть...
Не, мам, він не заряджається.
Можна навіть підключити музику, і воно буде і світити, і музика буде грати. Красива галактика, все класно, мені подобається також. У них в кімнаті тепер така атмосфера космосу, мало того, що у них і так шпалери поклеєні в стилі галактики, ще й коли включається цей світильник, то взагалі бомба. І так як у мене дитина любить читати, і любить вона все, що пов'язано з такою темою, боже, як воно, Чорнобиль, <laughs> Дастіж Фантастіж, і наукові факти якісь, і тому подібне. Ось такі вона, тобто романи вона не буде читати. То він їй подарував, там іде серія із трьох книжок, «Метро» називається, він їй подарував одну з, і якщо їй зайде, то решту дві він потім їй на свята буде докуплювати. Книжка така досить внушительна, але шкода, що немає... Ну, палітурка така м'якенька, не картонна, тобто треба бути обережним. Скільки тут? 383 сторінки, короткий опис, можливо, комусь цікаво, можливо, комусь ні. На жаль, ця книжка на російській мові, тому що на українській не було, але я вже казала неодноразово, тому, хто хоче читати, той і на англійській, і на німецькій прочитає. Поки що дитина читає, каже, що цікаво, ну там далі побачимо. Чорнобиль вона вже дочитала, тепер переходимо до цієї. І, в принципі, все. Далі, я ж кажу, були фінансові подарунки, але діти задоволені, Ілюша задоволений. <laughs> Далі буду показувати свої подарунки вже після 30 березня, тому що наступна на черзі я, а потім в квітні буде показувати мій чоловік, тому що в квітні іменинник буде він. І у нас сьогодні четверг, далі п'ятниця, субота, неділя, п'ятниця вже у дітей день перед канікулами, тому вони будуть недовго в школі, а у нас п'ятниця, субота, неділя – це з чоловіком робочі дні, і виходить так, що ми від'їжджаємо з будинку десь о 5 ранку встаємо, в 5:30 десь ми від'їжджаємо і повертаємося додому після 4 години вечора, ближче до 5. Тому готувати вже немає ні бажання, ні сил, тому що субота і неділя особливо забирають прям просто всі сили, спілкування з людьми, і оця біганина туди-сюди. Ну, я думаю, той, хто <laughs> приймає активну участь у торгівлі, той мене розуміє. Тому намагаюся в четвер наготувати на п'ятницю, суботу, неділю або готую вже в п'ятницю. Сьогодні я приїхала раніше, в мене був час, тому наготувала. Зварила велику каструлю борщу на курячих шийках, взяла у себе з магазину трішки шийок, захотілося мені саме з ними. У мене, я знаю точно, що чоловік їх не буде їсти, донька їх не буде їсти, син їх не буде їсти. Взагалі із супів і з борщів вони вибирають все у мене на світі, все м'ясо. Тому шийки це виключно для мене посмакувати, а їм наварчики бульйон. І варила на цей раз я не зі звичайною капустою, а з пекінською. У мене була пекінська капуста, яка вже там шматочок був не туди, не сюди, і на салат нібито мало її, і викинути шкода. Тому я вирішила з нею зварити борща. Хотіла з квашеною, але вирішила використати пекінську. Тому ось така велика каструляка борщу.
Далі у мене каструля гречки, і ще в холодильнику у мене є пів каструлі макарон, тому буде на вибір гарнір, каша або макарони. Ще я посмажила, взяла на роботі також філейного фаршу, зробила котлет. Пожарила, посмажила, пожарила, посмажила, протушила. І зробила, чоловік попросив гомілки в аерогрилі. Там їх 5 штук, якраз йому вистачить, тому що я не хочу, я вже після Ілюшиних іменин оце цього жареного шашликів і тому подібного понаїдалася. Тепер треба розгрузку собі до своїх іменин влаштувати. Тому я не хочу, це виключно для нього. Син навряд чи буде їсти, донька також, донька рада котлетам. Тому ось таке в мене меню. І ще у мене до гречки або до макарон, до всього у мене зараз активно йде квашена капуста, ми її використовуємо, їмо постійно кожен день, будь-до чого. Не знаю, якось вона нам так гарно заходить. У мене було багато капусти, я її квасити нормально не вмію, вона в мене не виходить. А свекруха якось взяла фіглі-міглі, покрутила, потрусила його, помила, побрила, все. І в неї така бомбовська виходить квашена капуста, тому я везу їй свою капусту. І активно приймаю участь, тобто сижу і дивлюся, переймаю опит. А вона мені робить квашену капусту. Вона у неї стоїть там дні 4, можливо 5, і тільки тоді я її забираю додому, тому що якщо я заберу від неї цю капусту, у нас вже є такі ситуації, у нас ритуал, 5 днів вона стоїть у неї, тоді у мене вона буде доброю. А якщо я її заберу одразу додому, вона все одно не буде такою доброю, тому їй треба вистоятися в свекрусіній хаті. Тому ось так от вже одне відро квашеної капусти ми з'їли, тепер активно доїдаємо друге. Але нічого, гарно, класно так іде під все. <laughs> Головне, що в мене всі в родині, ну, окрім Ілюші. Окрім Ілюші, всі в мене її люблять. Тому ось так от, ось таке меню. Не знаю, можливо, в неділю ще мені там котлет не вистачить, можливо, я в неділю нагетсів зроблю їм і якийсь, звісно, гарнір зварю, тому що гречка і макарони з'їдяться. Ну і побачимо, як буде в мене натхнення, то може ще й щось напечу. Але то не є фактом. Дівчата, поки є час і натхнення, у мене трішки косметичних відгуків і, ну, хвасталок, чи то не хвасталок, не знаю. Коротше, була я на базарі, приїхала, і той, хто мене дивиться, знає, що в мене там є Олічка, у якої я купувала косметику, і ми з нею досить гарно здружилися, але вийшло так, що ми з одного базару переїхали на інший, і на тому вже, де є Олічка, я буваю рідко. На цей раз я туди потрапила, підійшла до неї, вона від великого щастя, що побачила мене, обняла, розцілувала і подарувала мені ось такий крем-гель для душу в об'ємі 700 мл. Він з такою помпою. Я десь, в принципі, вже бачила ці гелі для душу, але не пам'ятаю де і яка в них вартість, я не знаю. Він мені сподобався, ну я ще ним не користувалася, мені сподобався аромат. Тут не написано, з чим він, але як для мене, то він пахне полуничним кисельом таким. Не знаю, який він буде по якості, хоча дівчата кажуть, що він гарний по якості. І вона каже, я дарувала на 8 березня всім своїм подружкам його, а так як тебе не бачила, тому залишила його для тебе і подарувала пізніше. Тому є така у мене бадья, візьму її в використання, звісно, ближче до літа, і я думаю, ми Миться не перемиться не можна. Аромат настільки універсальний, що його можна використовувати і дітям, і мені. Ну, чоловік, звісно, таким не буде користуватися, а ми будемо із задоволенням. І побачу, як він по якості. Хоча мені здається, що якість буде гарна. Еколан – це, здається, Україна у нас. Та-да-да-да-да. Тут не то, тут не то. Так, виробник. Місто Дніпро, Дніпропетровська область, Україна. Впевнена, що він буде бомбовський, тому будемо користуватися. Далі із того, що я буду хвалити, купувала ось цей гель для вмивання в Аврорі, там ще є в них пінка. Що я вам скажу? Я його взяла по акції за 69 гривень, я б його і за 200 купила. Він настільки виявився класним, він так гарно підійшов для моєї шкіри. По-перше, я користуюся ним вже 2 місяці, і я довго чекала, щоб залишити вам відгук. Думаю, ну, можливо, то так співпали карти, співпали пазли, можливо, крем, можливо, тонік. Ну, не може за такі гроші вмивалка бути такою класною. Може. Може, я за останні 2 місяці жодного разу не користувалася скрабами, тому що в мене шкіра м'якенька, гладенька, хоча я використовувала до цієї вмивалки раза 3 на тиждень точно скраб, тому що в мене розширені пори, в мене комедони, і шкіра ставала досить часто такою шершавою. Коротше, в мене дуже-дуже проблемна шкіра, в принципі, якщо за нею правильно не доглядати. Але з цим гелем, ну, у мене шкіра прийшла в божий вигляд, і я вже 2 місяці абсолютно не маю ніяких проблем. Вмиваюся зранку і ввечері ним. Тут молочна кислота, олія чайного дерева і алантоїн. Шкіра неймовірно класна. Я обов'язково його буду повторювати. Я не знаю, мабуть, я й не буду нічого другого поки що використовувати. Далі продовжу, куплю собі на заміну і продовжую. У доньки у моєї закінчується пінка, вона такі гелі не любить, вона любить пінками для вмивання користуватися. В неї закінчується пінка, в неї також дещо проблемна шкіра. В деяких, скажімо так, ділянках. Це підборіддя, це на носі, інколи на лобі. Тому я їй куплю з цієї самої фірми пінку, ще протестую на ній, але мені здається, що там теж буде класний ефект. Тому у кого проблемна жирна шкіра з висипаннями, яка стає <laughs> шершавою, яка живе своїм життям, і це не залежить від твого харчування, емоційного стану і тому подібного, то спробуйте, спробуйте. Досить бюджетно, але класно. Мені сподобалося. І те, що я не буду хвалити, це від Lovit. Боже, фокусуйся. Від Lovit ось такий Juicy Lip Tint.
Це жахлива річ. Все в ньому погано, окрім дизайну. Дизайн красивий, аромат паскудний, наноситься паскудно. Як тінт він ніякий, тому що якщо не доведи Господь, у тебе буде десь сухувата шкіра, десь якась тріщинка, він туди западе. Ми розраховували, що це буде якийсь такий червонястий колір і буде ефект зацілованих губ. Ні, на губах він стає ядрено-рожевим. Оце цей колір, це ще не ядро. О, ось як ця краплинка, оце такий колір стає на губах. Він якось шматками лягає, десь він поглинається, десь не поглинається, витерти його неможливо. Коротше, він смердючий. Ну, це просто щось жахливо неймовірне. Зараз я його нанесу собі на руку і покажу вам, яким кольором воно береться на губах. От бачите, зараз це нібито така ягідна, прикольна штучка. Але воно як вода. Це навіть не бальзам, це не блиск, це якась просто незрозуміла вода. І зараз нехай вона декілька хвилин побуде, ця вода у мене на руці, я її витру і покажу вам, що в результаті ми отримуємо на губах. Ну, чесно, цей колір мені нагадує <clears throat> нічну бабочку Ельвіру. Знаєте, хтось є з яскраво червоними губами ходить, а це з яскраво рожевими. Ще не вистачає блакитних тінів і все взагалі, або привіт з 90-х, або на підробітки в нічну зміну. Коротше, це щось неймовірне, і це самі безтолково потрачені 60 гривень. Лежить він у нас, просто лежить. Не знаю. В порожні баночки його закину, тому що дитина купила собі, вона ним користуватися не хоче. Звісно, я також ним користуватися не буду. Це хіба що тільки на косметичному столику, щоб воно у неї стояло чисто так для краси. Але ще й те, що воно смердить, ну це жах. І ось така рожева бяка виходить. І я вже виходила на двір, хотіла вам показати, наскільки це рожевий. Тут він якийсь навіть пудровий, <laughs> припильонний виходить колір. Я б такий носила, але по факту він ядрено, яскраво рожевого кольору. Навіть і так не передає. Взагалі це неймовірно страшно, некрасиво. Ні, ну можливо, хтось і любить такий колір, але він навіть і не ягідний. Він просто це якийсь неоновий. Ну, це щось таке, щось таке. І він западає, тому, бачите, всі зморшечки, все. Але на руці ще якось він більш-менш нормально виглядає. Не розумію, чому так паскудно він виглядає на губах. Тому, ну, не рекомендую, чесно. Потратите гроші і просто будете розчаровані, <laughs> так само, як і ми.